Продовжуємо тему шиномонтажних комплектів. І сьогодні комплект за двісті двадцять тисяч гривень. Чому він так коштує, чому він кращий і що туди входить, зараз розглянемо. І традиційно шиномонтаж, який може працювати з дисками до двадцять шостого радіусу і коштує вісімдесят одну тисячу гривень. Балансувальний верстат, який повністю автоматично зчитує параметри колеса за допомогою ось цих двох лінійок і коштує вісімдесят п'ять триста. Компресор двохпоршневий масляний з продуктивністю триста п'ятдесят літрів і коштує тридцять три тисячі гривень. Пневматичний підкатний домкрат з грузопідйомністю дві і вісім тонни і коштує чотири дев'ятсот вісімдесят. Пневмогайковерт від toptul, який коштує п'ять чотириста. Зачисна машинка від toptul дві чотириста. Професійний пістолет підкачки від toptul дві шістсот п'ятдесят. Набір шиномонтажних головок на п'ять одиниць тисяча дев'ятсот гривень. Балонний ключ сімсот гривень. Комплект підставок під автомобіль ціна тисяча двісті гривень. Комплект упорів під колесо двісті гривень. І повітряний шланг. Ціна сімсот гривень. Отже, цей комплект прискорить вашу працю, дасть можливість працювати з будь-яким радіусом коліс легкових автомобілів і деяких комерційних, що принесе більше прибутку у вашу справу.